Привіт усім! Як завжди у цій порі вас вітає програма «Рецепти здоров'я» та я, її постійна ведуча Лариса Фреїшин. Сьогодні ми, як завжди, підготували для вас багато цікавої та корисної інформації і вже за кілька секунд будемо говорити про мамографію. В структурі онкологічних захворювань жінок в Україні рак молочної залози займає перше місце. Медики не втомлюються наголошувати, що після 40 років мамографія раз на рік просто обов'язкова, навіть якщо вас нічого не турбує. Наразі в Центральній міській клінічній лікарні придбано сучасний 3D-мамограф. Він наразі проходить діагностику і вже буквально за 2 місяці зможе приймати пацієнтів. Більше про це нам розкаже завідувач рентгенологічного відділення Ігор Соколовський.
Наш мамограф дуже сучасний, він єдиний такого класу 3D-мамограф в нашій Івано-Франківській області. На сьогодні він проходить тестування на безпеку для навколишніх приміщень, безпеку для персоналу, для пацієнтки. Людей, які хочуть обстежуватись, зараз не беруть. Це обстеження триває переважно до 2 місяців. Проводиться обстеження і вивчення цього апарату кілька установ, які задіяні в Україні, державні служби, які вимірюють радіацію. Коли все буде проміряно і доведено, що він безпечний для людини, для персоналу і для оточуючих кімнат, де теж працюють люди, тоді він запрацює. Імовірна дата, в більшості випадків це 2 місяці. Імовірна дата початку роботи 1 березня, 3 березня, там, 10 березня. Тобто це залежить від роботи державних органів. Переваги його ті, що за допомогою набагато меншого опромінення, як інші, результат зображення набагато краще. Тобто тут жінка у нас є особливою, а ми робимо свою роботу. Ми робимо видимо те, що не видно. Апаратура сучасна. Медичні технології йдуть до того, щоб зробити за допомогою найменшого опромінення найкращий результат. Він чітко, чітко пристосований для того, щоб На якомусь етапі роботи, наприклад, через рік, через півтора року, лікарня отримає ліцензію на інтервенційну мамологію, і до нього є спеціальний пристрій, який дозволяє під контролем рентгенівського променя зробити за допомогою того, що він робить 3D-зображення, так, зробити пункцію чітко з того місця, що потрібно. Тобто тут же під контролем. І ще раз підкреслю, тобто це етапна робота. Першим етапом є цей мамограф, який ми почнемо робити скринінг. Так? Другим етапом однозначно це є шлях до One Stop Mamo. Ну, так називають в Європі, в Америці називають такий відділ лікарні для жінок, так? Для жінок і, звичайно, для чоловіків, які мають хвороби грудної залози. Коли жінці не треба прийти зробити мамографію в одному місці, потім йти в онко, потім до мамолога, потім кудись на пункцію їхати і розтягувати це все на великий період часу, з розумінням того, що хвороба, можливо, є, а вже могли почати лікувати. Тобто наше керівництво намагається зібрати все в одне місце. Так і називається «одна зупинка мами». Тобто жінка приходить в одне місце і до неї приходять. Взаємодоповнюючі. Дивіться, не говориться, що після нема в стандартах медичного обстеження жінок зроби після 40 років щороку УЗД. Ні. Якраз зроби щороку мамографію. УЗД доповнюючий метод. УЗД залишаємо для тих жінок, які є до 40 років. До 40 років – супер. Але і УЗД, і рентгенографію молочної залози, мамографію робимо в дні циклу, якщо є цикл ще, так, тоді робимо в дні циклу першу половину. Так, вибираємо такі дні, щоб, наприклад, було між 9, наприклад, і 13 днем, між 8 і 12 днем, так, місячного циклу вибираємо цей час. Раніше її можна робити тільки в дуже виключних випадках, коли лікуючий лікар, не лікар-рентгенолог, лікуючий лікар, так, розуміє, що це потрібно з деяких причин. Наприклад, мама померла від раку молочної залози. Ну, є логіка, правда, навіть людська, не треба бути лікарем, щоб це розуміти, так? Наприклад, рідна сестра оперована з приводу раку молочної залози. Ну, тобто лікарем не треба бути, тобто зрозуміло, що їй потрібно вже з 35 років бути настороженою. Так, це є причини такі соціальні, скажімо, медичні причини, які причини анамнезу, можна сказати, так, історії цієї жінки чи історії родини тої жінки. Є інші причини, чому не треба робити.
Радіація. Тобто, як би ми не хотіли, обстеження пов'язане з тим, що у пристрій вмонтована рентгенівська трубка. Рентгенівська трубка дає радіацію. Без цього, щоб легко опромінити молочну залозу, неможливо отримати результат. Ще причина, чому не варто робити. Структура молочної залози. До 40 років структура сильно відрізняється в жінки від структури молочної залози після 40 років. До 40 років вона більше залозиста. Залозиста тканина на рентгенограмі така щільна, що вона приховує будь-які зміни, якщо вони навіть якісь є невеликі зміни, вони приховані структурою. Тобто це анатомічно і на це теж впливати неможливо. Один раз на рік приходите робити мамографію, навіть якщо вас нічого не турбує. Ще раз підкреслю, навіть якщо нічого жінку не турбує, один раз на рік робити мамографію. Наша держава, Україна, подбала про наших жінок в тому плані, що не треба ні за що платити. Тобто пацієнт не платить. Держава передбачила такий пакет для нашої установи, для Центральної міської клінічної лікарні, що жінці треба взяти направлення в сімейного лікаря електронне, яке вона отримує в телефон. Зареєструватися або по телефону в контакт-центрі, або прийти, краще, звичайно, прийти сюди в реєстратуру, зареєструватися і отримати годину і час, коли прийти на обстеження. Дивіться, це один з міфів, що це болісна процедура. Якщо жінка в інтернеті прочитала відгуків, там 50 відгуків, що це болісна процедура, повірте, їй буде боліти. З нашого боку, чітко кажу, що ця процедура не болісна за тих умов, що ви робите її в нас. Технологічно те обладнання, яке придбане так, за державний кошт, передбачає, що не повинно, а притискання молочної залози під час обстеження визначено абсолютно повністю автоматично, людина ніяк не впливає. І при найменшому відчутті там збільшення тиску, пристрій, який стискає молочну залозу для обстеження, припиняє тиск. Тому це виключено. У нас були чоловіки і були з реальними пухлинами, які реально потім йшли на пункцію, йшли на операцію. Тобто, і, ну, все, тобто закінчилося добре, але це повністю реальна ситуація. Але за рік було 2 чоловіка. За рік робимо мамографії біля 8 тисяч. Тобто, якщо 8 тисяч мамографій робиться, то тоді виявляється біля піввідсотка. Але це скринінг. Тобто не може бути Щоб багато виявлялось. Це ми не онкодиспансер, це скринінг. Це означає, що до нас приходять ті жінки, маса жінок, які навіть зовсім не мають скарг, але приходять тому, що їм виповнилося 40 років. Або вони вже робили мамографію минулий рік один раз, і через рік приходять знову. Ті робили вже минулий рік, позаминулий рік, позаминулий рік, знову приходять. Так? Вони проходять скринінг. Зараз завдання стоїть важливе – скринінг жінок, щоб на ранній фазі виявити і щоб жінка не мала продовження хвороби. Виявлення на ранній стадії дає виліковування, 99% дає виліковування.
Ну що ж, наразі це все, що ми для вас підготували. Сподіваюся, вам було цікаво. Якщо так, дивіться нас і надалі, як завжди, щопонеділка та щочетверга о 21:00 на каналі 402. Крім того, слухайте нас в ефірі Західного полюсу в понеділок та четвер о 12:30. Не пропустіть.